Гостинність по-дніпровськи. Директор Дніпровського театру опери та балету вдарив актора Чернігівського драмтеатру. Такий допис днями з'явився на сторінці театру у Фейсбуці. За словами директора драму Сергія Мойсієнка, актори приїхали до Дніпра на заплановані заздалегідь гастролі з виставою «Ніч перед Різдвом».
Ми працюємо з компанією ПТК Груп, яка виступила як організатор цих гастролей, бо хтось має займатися продажем квитків, орендою зали, різні домовленості готелі там і все це інше. Приїхавши до Дніпра, на жаль, ми не змогли доїхати до театру, бо нечищені дороги, нечищені тротуари, кинуті приватні машини, і великий автобус він просто не зміг доїхати до брами, заїхати в ворота театру і почати так, як мало б бути вигрузку. Я звернувся до організаторів з претензією, чому ми мусимо це робити. Ну от, ми попереджали з самого ранку, але бачите, там на вахті сиділа якась мила тьотічка, яка блимала очима, нічого не могла пояснити, чому машини кинуті, чому нема фішок, чому нема можливості доїхати. Коли ми зрозуміли, що іншого варіанту немає, як знайти десь, приткнути автобус прямо на дорозі і підняти багажник і починати вигрузку, носити наші речі за 20 метрів, ми, щоб не зірвати ці гастролі, ми так само і вчинили.
Момент конфлікту Сергій Михайлович не бачив. Свідками події стали актори, які перебували у автобусі.
Ми не змогли заїхати, нам довелося відкривати багажник і носити речі доволі далеко, щоб якось починати все вигружати, все виносити. Тут під'їжджає ззаду машина, виходять чоловіки якісь, починається щось крики, щось там ляпають вони у вікна, у двері, щось де водій. Водій сидів на своєму місці, тобто можна було звернутися безпосередньо до водія, і тоді, можливо, не було взагалі жодних проблем, попросити чи якось просто вирішити, давайте ми там праворуч, ви ліворуч, ще раз роз'їдемось. Як виявилось, потім прийшов організатор, сказав, що це директор театру. І з ним разом в машині був якийсь чоловік.
З неї вилазить спочатку один якийсь чоловік невідомий, лисий. Починає такій в грубій формі бичити, типу, «отъедьте, отъедьте», стукає щось по автобусу, виходить ще один, такий бородатий, у вишиванці камуфляжній. А Коля розгружає костюми з автівки. От, він підходить до Колі і каже: «Отъедьте, мені треба проїхати». Він каже: ми не від'їдемо, типу, шукайте водія, типу, це, ну, я цим не буду займатися. Він каже: що, типу, ищи мені сейчас же водителя. Він каже: та зараз, розбігся. І він, типу, і Коля Ну, опускається, бере костюми, накидує собі на плече, і він тільки накинув собі костюм на плече. Цей в вишиванці чорт підбігає і тупо дає йому ну, правою рукою в око.
Коли я підійшов, то артист Лемешко вже був, вибачте, з підбитим оком. Наші речі були розкидані, і якийсь чоловік такого, знаєте, специфічного вигляду провокував бійку, щоб її продовжити. Втрутився місцевий організатор, який, ну, однозначно знав його, цю людину, <clears throat> і бійки продовження не сталося. На моє неодноразове запитання, хто цей чоловік, мені сказали, що мені не дали відповідь. Все ж таки цей Volkswagen Touareg проривався до театру. Він заїхав на тротуар, там, де стояли в тому числі і наші актори. Я воочию бачив глаза в глаза директора театру Пінчука, якого я знаю особисто, він мене знає.
Костянтин Пінчук, директор Дніпровського академічного театру опери та балету, який ймовірно і вдарив Миколу Лемешка, ситуацію прокоментував колегам з «Української правди. Культура». Буду телефонувати директору Чернігівського театру розбиратися. Я думаю, що прийдеться мені шукати адвоката і на директора, на Чернігівський театр подавати в суд за наклеп. У поліції Дніпропетровської області кажуть, що розпочато досудове розслідування за фактом побиття.
До поліції міста Дніпра близько 2 години 17 числа надійшла заява від чоловіка 86-го року народження про те, що невідома йому особа завдала йому тілесних ушкоджень. А поліцейськими дана подія внесена до єдиного реєстру судових розслідувань з кваліфікацією частина перша стаття 125 Кримінального кодексу України. А наразі чоловіку призначено проходження судово-медичної експертизи для встановлення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, тобто досудове розслідування розпочато. Особа, яка завдала тілесних ушкоджень, в нас встановлена, але я не можу вам підтвердити, хто це.
Мережею вже шириться обурення українців. За акторів Чернігівського драмтеатру вступилися не лише чернігівці, а й самі дніпряни. Згодом у адміністрації Чернігівського драмтеатру нам повідомили, що перед актором кривдник вибачився, той вибачення прийняв і подальшого розголосу ситуації не бажає.